Вітаю в етері «Контекст». Гість програми – документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Богдане, розкажи, будь ласка, про ситуацію на південному сході Дніпропетровщини. Мучной пише, що окупанти закріпилися в населеному пункті Герасимівка. При цьому росіян фіксують вже на околицях Братського. Однак воїн зазначає, що це не говорить про обвал фронту в цьому районі, натомість основна лінія оборони українських підрозділів тримається. Однак він також зазначає, що ворог забрав південний фланг Андріївки, і Мучной наголошує, що на цьому тлі оборону терміново необхідно підсилювати біля населених пунктів Вільне та Нове Скелювате, які можуть стати наступними цілями росіян. Яка твоя думка, які шанси українських підрозділів втримати там ініціативу?
Ми бачимо, що противник тут просувається дійсно на дуже вузькій ділянці фронту і має певні успіхи, звичайно, і навіть умовно природні перешкоди, такі як річка Янчул, вона, на жаль, нами не використовується як природня перешкода для створення рубежа оборони. Очевидно, що противник намагається через Дніпропетровську область таким чином, обходячи бойові порядки наші з півдня, лінію оборони, яка була південніша, і, звичайно, таким чином виходити в Запорізьку область. Важко говорити про рубіж оборони в умовах сучасної війни і тенденції кінця 2025 року, коли фактично на багатьох ділянках фронту ми не маємо такої в класичному розумінні рубежа оборони. Є певні позиції, на яких знаходиться невелика кількість людей, а решта території, так би мовити, контролюється безпосередньо з повітря, з дронів, спостереження, фіксація противника, його знищення. Тому лінія оборони зараз це достатньо все умовно. І, звичайно, що противника потрібно зупиняти, і першочергове для того, щоб зупинити противника, треба створювати кілозону. Кілозона – це відстань 10-15 кілометрів від лінії бойового зіткнення, де противник буде нести максимальні втрати, тобто до 70-80% особового складу. Таким чином, противник вже не зможе думати про те, як здійснювати штурмові дії, а змушений буде думати про те, як забезпечити ті свої підрозділи, які знаходяться безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тобто це такі першочергові правила, задачі, як фактично, які, якщо виконати, то є передумови подальшої стабілізації лінії фронту.
Приклади дуже прості. Харків, північна частина Харкова, де бригада «Хартія» зупинила просування Російської Федерації. І приклад, який нещодавно відбувся, це Куп'янськ, теж вже корпус «Хартія» і придані в неї підрозділи за рахунок створення кілзони зупинили просування противника в саме місто.
Богдане, на твою думку, що потрібно зараз, аби така кілзона з'явилася на Дніпропетровщині?
Ну, звичайно, все повинно йти зверху. На жаль, армія – це ієрархічна структура, і тут все повинно йти по вертикалі. Тому, звичайно, що, по-перше, потрібно розуміння 20-го армійського корпусу, який відповідальний за дану ділянку фронту, те, що як потрібно противника зупинити. Ну і, звичайно, що повинно бути розуміння у бригад, у вищого військового керівництва цих бригад, і повинна бути взаємодія. Тому що, на жаль, все ж таки доводиться говорити, що при умовах навіть створення корпусної системи, яка повинна була таким чином все ж таки допомогти підрозділам створити взаємодію на визначеній ділянці фронту, все ж таки ми спостерігаємо ті проблеми, які переслідують нашу армію вже досить тривалий час. І ці проблеми, вони вирішуються насправді. Тобто всі через це проходили. Просто хтось через цей адаптаційний період проходить трішки швидше і з найменшими втратами. А хтось цей адаптаційний період розтягується в часі, і, звичайно, що це коштує життів наших бійців.
Богдане, Дачне у червоній зоні, сіра зона тримається в Новопавлівці. Чи змінюють тактику росіяни щодо прориву туди? Що відбувалося там, в Новопавлівці, за останній тиждень, що минув?
Дійсно, противник концентрує досить значні сили, досить значні, як в напрямок Новопавлівки, так і в напрямок Межової. Тобто не так давно Новопідгородня, це населений пункт на кордоні Дніпропетровщини та Донеччини, з боку Удачного в бік Межової, були кадри, де наші бійці підірвали місцеву школу, в якій накопичилось досить багато противника, тобто вже Виходу просто інакшого не було, як підірвати будівлю з противником. Звичайно, трішки пізніше дуже цікаво, що росіяни вже опублікували це відео і підписали як знищення нашого укріпрайону за допомогою своєї авіації. Звичайно, це все фейк. Ось. Але це означає, що противник як намагається, так і з боку Новопавлівки атакувати, так і з боку Межової. І якщо я не помиляюсь, тиждень, може трішки більше назад, противник знову намагався заїхати колоною в Новопавлівку. Тобто це свідчить про те, що якби для противника не було б важливим зайти в Дніпропетровську область, він би ці сили спрямував, ну, я думаю, на інші напрямки. Навіщо концентрувати стільки техніки, особового складу і, наприклад, атакувати там село, яке тобі не потрібно. Противник намагається все ж таки створити певний плацдарм на сході Дніпропетровщини для того, щоб подалі тиснути вже центральну частину України. Це залишається фактом. Так, як і залишається фактом те, що бійці 59-ї, 42-ї бригад, там інші ще придані підрозділи, всі, хто знаходиться в цій смузі, вони продовжують нищити противника і завдають дійсно досить серйозних втрат 90-й танковій дивізії Російської Федерації. Дивізія несе суттєві втрати, як і в техніці, так і в особовому складі.
Богдан, ти кажеш про те, що росіяни намагаються створити певний плацдарм задля того, аби атакувати у центральну частину України, заглиблюватися. На твою думку, як це взагалі можливо, чи вистачить їм для цього ресурсів?
Ми бачимо, що противник дійсно має постійне маршове поповнення. Питання ресурсів поки що не стоїть, тому що це фактично війна на витривалість. Тому противник розраховує, що в певний період, можливо, відбудеться так, що якимось чином певна ділянка оборони в нас не витримає і дасть слабину, і тоді противник зможе концентрувати свої сили в цьому напрямку. Звичайно, в умовах сучасної війни це вкрай важко і неможливо. Тобто остання відома така подія – це наша Курська операція, так, де ми фактично досить стрімко за доволі короткий термін змогли захопити велику кількість російської території і перетворити її в санітарну зону. Російська армія все ж таки вона не здатна на ось такі дії, тому що там все достатньо Умовно, і противник навіть при певних успіхах, наприклад, як так званий Добропільський прорив, так, де противник зміг просунутися там вглиб на 10 кілометрів на контрольовано нами територіях, він не зміг розвинути цей успіх, тому що не було достатньої кількості механізованих сил, не було постачання, тобто противник просто забуксував і фактично в момент перекидання наших резервів вже був зупинений. Тому Російська Федерація таким чином розраховує, що вона буде поступово просуватись, продавлювати нашу лінію оборони. І для росіян, для Путіна, звичайно, захід в центральну Україну, а фактично Дніпропетровщина, вона знаходиться як і на сході України, так і центральна частина, тобто область переходить зі східної в центральну частину. І тому фактично, переходячи в центральну частину України, противник таким чином, перше, буде мати таку психологічну перевагу і постійно натякати на те, що ось ми вже дійшли там до якоїсь певної точки. Звичайно, цього допускати не можна і повинні будуватись як і додаткові рубежі оборони, саме до тих рубежів, які зараз будуються. І, звичайно, потрібно посилювати ті підрозділи, які зараз знаходяться на обороні Дніпропетровщини.
Богдане, ситуація навколо села Грабовське у Сумській області. Речник угрупування Об'єднаних сил ЗСУ заявив, що туди раптово зайшли близько сотні російських військових і намагаються закріпитися у південній частині населеного пункту. Своєю чергою Deep State заявили, що прорив у прикордонній зоні, на думку саме аналітиків цього проєкту, стався через безвідповідальність групи бійців у цій зоні. Як ти розумієш ситуацію, яких наслідків можна очікувати внаслідок цього прориву ворога?
Так, я повністю згодний, що є певна безвідповідальність і, на жаль, такі випадки, вони не поодинокі. Такі випадки вже були безвідповідальності, наприклад, коли противник форсував річку Оскіл і створив плацдарм в населеному пункті Дворічне. І фактично це було початком ось цієї операції 6-ї загальновійськової армії Російської Федерації, коли вона вже через рік внаслідок важких боїв змогла дійти в Куп'янськ і зайти в центральну частину Куп'янська. Там теж дійсно була ось така безвідповідальність, бійці, які знаходились на позиції, у них навіть на позиції не було зброї, тому вони тільки могли спостерігати, як противник натягував троси через річку і переправлявся. Ось це також безвідповідальність. Звичайно, що Певні бійці, так, якщо людина мобілізується і там 50 діб вона проводить на полігоні, далі відправляється вже в бойову частину, це не означає, що людина готова там до ведення бойових дій. І, звичайно, коли противник, вибачте, коли бійці наші потрапляють в такі умови позиційної війни, не всі можуть дотримуватись певної дисципліни і розуміти, що вони знаходяться на війні. І тому трапляються ось такі прикрі випадки. Противник зайшов зараз в даний населений пункт і фактично зараз іде ураження саме дронами цього противника. Є декілька варіантів, чому Російська Федерація вирішила відкрити тут фронт. Один з них – це те, що поряд з даним населеним пунктом є висота, де фактично встановлюються наші ретранслятори, завдяки яким ми можемо залітати на територію Російської Федерації нашими дронами. Тобто допоміжні такі пристрої, які посилюють сигнал і дальність роботи наших дронів. Тому фактично противник таким чином буде намагатися ось прибрати, забрати ось цю можливість в нас.
Богдане, як розгортається ситуація навколо Гуляйполя, що там?
Ідуть важкі бої. Дійсно, противник зав'язав бої вже в самому місті частково, і бойові порядки дещо змішані. Зараз вже не секрет, що туди були перекинуті ряд штурмових полків. Це і 225-й, і 33-й, і ряд інших підрозділів на допомогу 102-й бригаді територіальної оборони, яка фактично там вже третій рік знаходиться на цьому напрямку, і багато негативних і гучних заяв зроблено в бік даної бригади. І одна з останніх те, що звинувачується керівництво даної бригади, що вона дійсно пропагандує здачу позицій у бійців. Це відкрита інформація, тобто про це писали, тому кому цікаво, може знайти почитати. І, звичайно, що, на жаль, Гуляйполе – це досить важливий логістичний пункт, це один з важливих міст, зокрема, як і Оріхово, такий, як і Степногірськ, тобто це такі великі міста в Запорізькій області, фактично, які є стержнем нашої оборони саме в Запорізькій області, і ці міста критично нам потрібні для того, щоб утримати противника і все ж таки не дати змогу подальшого просування. Тому що це аналогія, так би мовити, Гуляйполя як Велика Новосілка. В момент, коли ми, на жаль, втратили Велику Новосілку, противник отримав серйозний плацдарм.
зараз, який він активно використовує для того, щоб як і атакувати південно-східну Дніпропетровщину, так і Запорізьку область.
Богдане, скільки часу є у Мирнограда, на твою думку? Місто наразі в оточенні сірої зони, принаймні на мапі, а нардеп оборонного комітету Костенко говорить, що ситуація там, він її називає як оперативне оточення, що туди вже неможливо навіть доставити провізію, що логістика не працює.
Важко оцінювати, якісь робити дедлайни або часові лінії для Мирнограда в цілому, тому що все залежить від багатьох факторів. Звичайно, можна сказати лише одне, що ті бійці, які знаходяться в даному місті, вони, на жаль, здійснюють черговий героїчний подвиг, на який їх назначили, скажімо так, і бійці опинилися в такій досить важкій ситуації. Тому все ж таки сподіваємося, що вище військове командування наше все ж таки знайде достатньо сил і знайде ту часову дельту, в яку наші бійці все ж таки зможуть вийти достатньо безпечно все ж таки і покинути даний населений пункт. Я вже неодноразово говорив, що в цьому випадку взагалі все, що відбувається з Покровсько-Мирноградською агломерацією, ми стали такими заручниками ситуації, точніше, наше вище військове керівництво стало заручником ситуації, тому що, недооцінюючи ситуацію, яка була влітку, все ж таки ми зараз допустили те, що противник знаходиться в Мирнограді і знаходиться в Покровську.
Богдане, розкажи, будь ласка, про операцію «Скелі» на північно-західних околицях Покровська. З'явилася інформація, що підрозділу вдалося десантувати піхоту біля стели і закріпитися в районі заїзду в місто з боку Павлограда.
Наскільки я розумію, основна задача операції – це захопити промислові об'єкти, які знаходяться в даній частині Покровська, для того, щоб, утримуючи їх, залишатись все ж таки в межах міста і не даваючи ворогу таким чином використовувати дані об'єкти для накопичення і подальшого штурму населених пунктів Грішина, ну і далі для того, щоб виходити з Покровська. Це, на мою думку, основна задача даної операції.
Сьогодні відбулася чергова масована повітряна атака на Україну. При цьому президент Зеленський каже, що наразі бракує дронів-перехоплювачів для відбиття ударів, що справа не лише у коштах, виробники не встигають зробити стільки, скільки нам зараз потрібно. Які твої думки щодо перспектив подолання цих проблем і все ж вихід на достатній рівень виробництва цих засобів для оборони?
Сьогодні, якщо я не помиляюсь, то противник більше 600 шахедів запустив. Тобто велика комбінована атака, і, звичайно, щоб відбити таку атаку, це потрібно нарощувати виробництво багатократно. І це, звичайно, буде дуже складно нам зробити без підтримки наших західних партнерів. І, звичайно, що є також досить велика проблема. Це вона полягає в тому, що противник використовує територію Білорусі для того, щоб керувати дронами, шахедами, особливо на радіокерування із тепловізійними камерами. Тобто відстань від ураження і від ураження в Житомирській області, тобто до території Російської Федерації, значно далека для застосування даних видів озброєння, тому фактично це означає, що противник використовує територію Білорусі. І тому ось ці загравання Лукашенка так в мир, це таке свідчення того, щоб все ж таки знову кинути пісок в обличчя, в очі і нібито забути все, що було. Але Російська Федерація продовжує використовувати територію Білорусі для того, щоб наносити свої цинічні удари. Звичайно, що потрібно залучати інвесторів і, можливо, таким чином обмінювати технології на гроші і все ж таки, щоб це було більш ефективно і скоротити терміни виробництва даних дронів.
Юрій Ігнат сьогодні повідомив, що в основному літаки F-16 перехоплювали ракети, і фактично всі перехопили. З 35 крилатих ракет було збито 34. Кинджали, за його словами, збити не вдалося, але й цілей вони не досягли. Президент напередодні застерігав від можливих масованих ударів в період Різдва, пояснюючи це характером росіян. На твою думку, наскільки небезпечними можуть виявитися святкові дні для українців?
Я думаю, що, скоріш за все, Російська Федерація буде намагатись завдати серйозних ударів по нашій енергетичній системі в період новорічних свят, для того, щоб нагадати українцям про те, що йде війна на знищення України. Тому тут нема ніякої війни, знаєте, там на полі бою, десь далеко, там за сотні кілометрів, де воюють дві армії. Тут насправді воюють дві країни, і одна країна, це Російська Федерація, намагається знищити іншу, це Україну. Тому, скоріш за все, противник буде намагатись завдавати ударів, і, звичайно, якщо там навіть дивитись прогноз погоди, так, то, якщо не помиляюсь, через тиждень там є вже, обіцяють до мінус 10. І, звичайно, що, скоріш за все, росіяни будуть розуміючи, що навантаження на енергосистему буде значно більше в морози, таким чином ось ці свої удари координувати під більш такі погодні умови, які будуть завдавати більш значної шкоди.
Богдане, дякуємо за твій час. Перемоги, мирного неба. Друзі, гостем програми сьогодні був документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.